Протез для лебедя виготовили у Сумах. Його зробили працівники міського еколого-натуралістичного центру. Як виглядає пернатий з протезом і яка подальша доля птаха, дізнавалася Ірина Касьяненко.
В одному з таких вольєрів міського екологічного центру живуть лебеді. Зараз їх п'ятеро. Цього привезли два тижні тому. Через те, що у птаха була відсутня частина лапи, він не міг ходити. Тому працівники центру вирішили зробити йому протез.
Зробили ми його із шкіри, виготовили по розміру ноги, всередину шкіри положили синтепон, зав'язали, і на сьогоднішній день лебідь добре пересувається по землі і ходить разом з іншими лебедями.
Коли протез зіпсується, його замінюватимуть на новий. А пернатий тепер мешкатиме тут, бо в природних умовах вижити він не зможе. Врятували птаха працівники служби надзвичайних ситуацій два тижні тому на річці Сумка біля центрального ринку. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини.